Хто 15-й чергової сесії Бердянської міськради? Давайте хвилину навчання, що ми не будемо. Так. Перед початком реєстрації у нас між сесійний період були колеги наші іменинники, тож прошу привітати Олександра Іванчука, Юрія Анатольовича, Вікторов Любу Петрову. І сьогодні святкує Ура Сергій Васильович. Прошу результати На чергову позачергову сесію 115-ту державського міського ради 8-го скликання зареєстровано 18 депутатів пору не оголошують i you. Господь, за основу, как всегда, Давайте перше питання порядку відео про розгляд питань по регуляру земельних відносин. Подаючи я попрошу. Комісія. З які питання набирав? Які питання номера? З якими питання? Голосування буде І з першого по що мене. Голосування за в всього прошу проголосувати. щодо право постійного користування змагання ділянки. Запитання пропозиції. Плане на голосування за основу все, прошу, голосування. та судом, прошу проголосувати. Це перше питання поставить. Друге. Прощання. Утревался. Да. Саенку утром. Какие три результаты были слова? За 15. Саенка утребуется очень хорошо? Да, да, да. Ну, не трогайте сейчас. Тоже автомат. Знову потерейки, так. Да? Поміняли батарею. За 15 рішення прийнято, як наслідок. Пронесення змін до рішення Берзанської міськради 24.12.2024 року no Про розтвердження програми розроблення оновлення міського та землевпередній документації населених пунктів Березанської міськради Броварського району Київського села 2025-2027 роки. Комісії розглядалися питання порядку денного, питання з 3 по 8. Результат позитивний. Прошу дякую. Угу. Якщо Запитання має станда голосування за основу та прошу право вишати підтримати. Зараз у ну, на да. про безоплатну передачу капітальних інвестицій. В основні засоби. Запитання, пропозиції. Немає стави на голосування за основу, та в цілому прошу проголосувати про потребу. За 18 нас рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березенської міськради 8 скрипта від 23.1123 року номер 286 про затвердження програми «Питна вода на 2024-2026 роки. Запитання про позиції. Має стане на голосування за основу та Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 76 сесії Березенської міськради 8 скликання від 23.1023 23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березенської міської ради на 2024-2026 роки. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу прошу проголосувати Зараз у нас рішення. Наступне питання про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міськради 8 скликання і 24-12-24 року No234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу та всього. Прошу проголосувати та підтримати. Зміни до рішення 98 сесії Берзанської міськради 84.12.24 групи номер 243 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2021 році. <клес> Запитання пропозиції. А комісія розглядалася, правильно? <клес> Ставлю на голосування за основу та всього. Прошу проголосувати та підтримати. <клес> Замість у нас, що Дякую. Наступне питання. Про участь в експериментальному проєкті пліч опції згуртовані громади. Пошла в участь у експериментальному проєкті пліч обліку згуртовані громади є важливо для Березанської територіальної громади, оскільки створює можливості. Для обміну досвідом іншими, з іншими громадами сприятиме налагодженню ефективної комунікації між різними соціальними групами, ефективнішому використанню ресурсів і посиленню спроможності громади. Метою прийняття рішення є сприяння згуртованості територіальних громад України з шляхом налагодження системної взаємодії між громадами, футбостами та партнерськими громадами. Проект рішення підготовлений відповідно до статті 26 <п 'ятування> Вирішили. Вирішили. Перше, взяти участь в експериментальному проєкті пліч-оплі з громади за сприяння налагодження системних взаємодії між територіальними громадами. Друге, повноважити секретаря міської ради підписати меморандум про співробітництво територіальної громади у формі партнерства в рамках національного проєкту Пліч-Опліс гортовані громади між Берзанською міською територіальною громадою Київської області та Красноградською. Берестинської міської територіальної громади Харківської області. Контрольна комісія по фінансу. Значить, це вже третій етап е, по проєкту Всеводальської Клічотич. Е, громади, які знаходяться в 100-кілометровій зоні бойових дій, підписують меморандуми про допомогу підтримки співпраці з тим, що хто знаходиться трішки, трішки далі. Нам визначили в міністерство підписати. Місько Берестинської міської територіальної громади. Це Харківська область, ближче до Полтавської. На наступному тижні ми туди їдемо, освіта Наступники і ми вдвох їдемо, Далі дивитися, там будується підземна школа, будується підземний дитячий садок. Громада приблизно така, як наша, 30 тисяч населення. Єдине, що в них мастер на лікарні на 240 ліжок. Це ми їдемо в першу ознайоміча зустріч. Ми вже зізвонилися вже погодили на наступному тижні, щоб подивитися. Потім буде обмін культурою, фондами такими. Освіта, культура, спорт. культура. Для цього потрібно саме це прийняти рішення. Проголосувати та підтримати, якщо запитання має. Має ставлене голосування за основу та цілому, прошу проголосувати та підтримати. Завість у нас є ще перекладати. Питання порядку для розглянути, що за запитання має. Сесія вижив.